Всім привіт, друзі! Ось у мене на ремонті ось такий мобільний телефон Redmi шість А. Діло в тому, що власник скинув мобільний телефон до заводських налаштувань, але в нього висвітилась ось така картинка неприємна. На жаль, він забув е, пароль від Mi аккаунта, і також з нього десь загубилася сім-карта, яка прив'язана до того M I U I аккаунту. Тому він ніяк не може дізнатися свій пароль. Але мобільним телефоном користуватися хоче. Тому є в мене один варіант, який я зараз буду його перепрошивати. Зараз я беру ось такий стабілітрон, для того, щоб ми змогли з вами розібрати наші сім слот карти. Тут карточка стоїть, але вона не від M I U I аккаунту, на жаль. Тому ми виймаємо нашу сім-карту, лоток з сім-картами. Також у нас тут є іще один лоток із сім-картою, тому, тому що в цьому мобільному телефоні стоїть дві сім-карти та одна флеш-карта пам'яті. Ось так. Так, виймаємо нашу другу сім-карту. Ось так. І далі будемо розбирати наш мобільний телефон, для того, щоб його успішно перепросити. Ось таку я взяв лопатку саморобну для відкриття мобільних телефонів, яку зробив сам. І зараз будемо обережно його розбирати. Розбираємо дуже обережно і стараємося розбирати його із сторони, там, де він у нас заряджається, там в нього саме слаб, слабіше місце, щоб його можна було розібрати, відщолкнути. І ось так по кругу ми по колу проходимо на сам контур мобільного телефону. Робимо все це дуже обережно і не спішимо ні в якому разі. Далі нам знадобиться ось такий дріт U S B, мікро U S B. Також ноутбук або комп'ютер, неважливо. Ми далі розбираємо наш мобільний телефон. Вже розібрали. Як бачимо, у нас тут є три гвинтика, які, які тримають нашу приземну пластину до нашого конектора акумулятора. Її потрібно обов'язково зняти, але дуже обережно, тому що тут у нас плата під живленням і нам ні в якому разі не можна закоротити гвинтиками нашу плату, тому що ми її спалимо тоді. Тому ось так я буду відключати наші гвинтики, щоб вони коли відключувалися, вони падали прямо ось так на стіл. Роблю для того, щоб вони ні в якому разі не попали на плату.
Це потрібно робити дуже обережно, тому що в інакшому випадку можемо спалити мобільний телефон. Ось і все. Ми його розібрали. Далі ми тут бачимо сам наш конектор від акумулятора, який
Це все стирай.
під'єднується до материнської плати. Ми його обов'язково від'єднуємо.
А добре, що воно все продає.
Також ось зібрали всі детальки в сторону. А ось сам конектор від материнської плати, від акумулятора ми, звичайно, від'єднуємо. Обережно. Зараз я вам покажу, що ось він зараз працює в нас. А зараз ми його від'єднаємо.
А це для чого?
Тому що телефон буде просуватися повністю у виключеному стані. Це обов'язково.
Для паяння?
Тому що ми його будемо просувати через процесор. Таким чином просуваються телефони через процесор тільки через М Т К серії. Далі заходимо у наші файли. Далі заходимо у FlashTool і вилучити файли. Вилучаємо файли. Як бачимо, у нас FlashTool тут з'явився у папці. Натискаємо ще раз на FlashTool і знаходимо exe FlashTool. Запускаємо від імені адміністратора. Обов'язково. Далі оцього у вас всього не буде. Далі ми вибираємо ось M T K Alione da bin і знизу.
Кстати, я нашла в одинадцять прошивку телефона.
Але так як у вас цього е, зразу не буде, то я зараз вам покажу, як прокласти дорогу до нього. Натискаємо додатково у файлах, потім Redmi, потім File чотири і у FlashTool M T K Alione da bin. Ось він тут знаходиться. Натискаємо на нього і все. У нас вискочила помилка. Знову натискаємо сюди. І знову у нас вискочила помилка. Що робити? Закриваємо цей FlashTool і заходимо назад у наші папки. Відкриваємо цей самий FlashTool і вилучаємо файли, ну тільки на робочий стіл. Це обов'язково. Не кидаємо в мій стіл разом із всіми папками, а викидаємо його на робочий стіл. Ось він у нас у лівому углу появився зверху. Ось наш FlashTool. Знову заходимо в нього, запускаємо від імені адміністратора.
Ось наш Express Tool запустився. Далі вибираємо файл M T K Adilone da bin. Якщо вибрати не той, то у нас буде помилка. Якщо вибираємо той, який нам потрібен, ось цей, то у нас помилки немає. Далі, зараз будемо вибирати нашу прошивку. Для цього потрібно перейти на робочий стіл, потім знайти нашу папку з нашими файлами. Ось вона. І вибираємо Redmi шість A, потім Images і M T. Scatter файл. І все. Як бачимо, прошивка у нас вже готова. Але тут є ще один нюанс. Потрібно знайти у прошивці розділ Cast. Обов'язково його знімаємо з нього галочку. Якщо з нього галочку ви не знімете, у вас мобільний телефон миттєво стане цеглою. Тому не рекомендую таке робити. Далі переходимо в Options, Connection. І тут, як бачимо, у нас нічого поки що немає. З'явиться тільки тоді, коли ми під'єднаємо наш мобільний телефон. Ну ось і все готово до того, щоб прошивати наш мобільний телефон. Але ще ми повинні, скажімо так, провести дорогу через процесор за допомогою ось такої програми. Вона також тут є, M T K Bypass називається. Цю програму обов'язково потрібно встановити на наш комп'ютер. У мене вже вона встановлена. Також у нас тут є файл картинки, як все повинно бути у вас налаштовано. Далі закриваємо. Ось так, ось така програмка M T K Bypass. Я ось її зараз запущу, щоб вам показати. Також від імені адміністратора обов'язково її запускаємо. Також е, рекомендую виключити антивірус при роботі. Так, натискаємо Bypass і все. Ну що, далі переходимо до нашого мобільного телефону. Як бачимо, мобільний телефон у мене від'єднаний від акумулятора. Запустили ми нашу M T K Bypass. Натискаємо Bypass і потім затискаємо на виключеному мобільному телефоні кнопку е, гуч гучності уверх. І при цьому ми вмикаємо наш U S B стекер. І на нашому M T K Bypass повинні, повинні появитися ось такі надписи. Protection Disabled. Це означає про те, що мобільний телефон можемо прошивати спокійно.
І нічого нам не буде заважати. І ми обійшли завантажувач. Зверніть увагу на MediaTek U S B порт ком шість. Далі можемо обережно цю програму закривати, тільки закривати, а не вимикати. Ми дорогу через процесор проклали до M M C, мікросхеми, яка і нашу всю прошивку і тримає. Далі запам'ятали ком шість від M T K Bypass. Тепер заходимо е, ось сюди в Options, Connection, і в нас тут повинно також бути ком шість порт. Ось і все. Тепер після цього можемо натискати на кнопку Download. Завантажити прошивку в мобільний телефон. І чекаємо. Я, звичайно, це все діло трішки перемотаю, щоб було швидше. Ось і все. Наша прошивка успішно завантажилась у мобільний телефон. Все готово. Після цього можемо брати мобільний телефон і від'єднувати від нашого мікро U S B кабелю. Ось так. Як бачите, він у нас був весь процес вимкнений, вимкнений. Тепер ми його можемо ввімкнути. Ось так. І пробуємо його ввімкнути. Поки що не вмикається. О, все. Вімкнувся. Далі потрібно чекати. Також я цей процес перемотаю, тому що це буде дуже довго, тому що перший раз, коли мобільний телефон перепрошивається і тоді е, вмикається, то цей процес буде довгим. Та ще й потрібно буде його, скажімо так, актив, активувати.
Пройти всі налаштування. Але не хвилюйтеся, я все це вам покажу. Як бачите, наш мобільний телефон вже запустився і без нашої картинки. Також у нас M I U I десять, тому що потрібно сити тільки на M I U I десять. Чому? Тому що на нього немає оновлення. Так, також вибираємо нашу країну, мову нашу, українська мова. Ось так. Далі потрібно вибрати ваш регіон. Також я вибираю Україна, тому що доброго вечора ми із України. Так, все Україна. Поставили. Тепер далі. До інтернету ні в якому разі зараз під'єднуватись не можна. Пропустити натискаємо. Далі. З усім е, погодимось, що нас питають, також сім-карти, у нас їх немає, пропустити. Краще це все робити діло без сім-карт, тому що сім-карти дуже сильно заважають. Я це все перевіряв. Далі також при, ні, при, прийняти умови, Google умови. Чекаємо. Пароль я встановлювати не буду, тому пропускаю. Також із усім погодимось. Потім вибираємо тему, яку, яка нам подобається. Пропустити. Все. Налаштування десять завершено. Натискаємо далі. І тепер наш мобільний телефон повинен завантажитись у наш робочий стіл. Та чекаємо. Ну ось і все. Наш мобільний телефон ожив. Але ще потрібно зайти в налаштування, це обов'язково про телефон, потім оновлення системи, потім три точ-, три точки будуть зверху, налаштування натискаємо. І вимикаємо завантажити автоматично оновлення та оновлювати автоматично. Ось і все. Далі виходимо. Не в-, не оновлюємо ні в коєму разі, не можна його оновлювати, тому що він знову у вас заблокується. Wi-Fi вимикаємо. Тепер можемо вмикати наш Wi-Fi, вводити до нього пароль та користуватися інтернетом. Але не забувайте, зараз вам прийде оновлення, ес ем ес оновлення, ну, повідомлення, як бачите, ось доступні оновлення. В ніякому разі не оновлюйте мобільний телефон, тому що він знову у вас заблокується. І доведеться все робити заново.
Ну ось і все. Ноутбук можемо від, відкласти в сторону. Беремо наш мобільний телефон та починаємо його збирати. Тепер беремо нашу пластину приземну, який, яка тримає шлейф акумулятора, притискає до плати. Знову я вимкну, вимкну наш акумулятор від материнської плати для того, щоб у нас якомога менше була задіяна плата материнська. Це так, на всяк випадок, якщо не, ну, скаконе викрутка, щоб нічого не згоріло. Так, ну що, далі беремо нашу планку, ставимо обережно, там є направляючі ось такі, ми їх поставили на саму планку на них. І далі обережно починаємо закручувати наші гвинтики. Збираємо мобільний телефон, як і розбирали. Це потрібно робити дуже обережно і не спішити ні, ні в якому разі. Ось і все, ми всі гвинтики закрутили з вами. Сім-карти та лотки викидаємо в сторону від нашого, нашої кришки. І далі можемо вже збирати наш мобільний телефон до кінця. Також дуже обережно збирайте, тому що застібки дуже е, крепкі і можна, не, не дай Бог, зламати сам дисплей мобільного телефону. Тому будьте обережні, не дуже сильно давіть. Також придивляємось, щоб все було кругом защолкнуто. Ось, вроді би і все. Так, ну далі вже можемо збирати наші флеш-карти та сім-карти. Ставимо їх у лоток. Ось такий. І обережно вставляємо наш мобільний телефон. Далі беремо маленьку сім-карту. Ну, вона також маленька, просто маленький лоток сім-карти другої. І починаємо збирати наш мобільний телефон у чохол.
Вмикаємо наш мобільний телефон. Чекаємо, поки він завантажиться. Чому MIUI аккаунт не може взяти десятку? Тому що на, на, на неї немає оновлення і вона не, вже не підтримується MIUI серверами, що можуть її заблокувати. Так, ну це вже не лякайтеся, тут просто стояв пароль на саму сім-карту. Це пароль від сім-карти, ми його просто ввели і все. Далі наш мобільний телефон, він у нас як новенький, і нам потрібно зайти та зробити аккаунта нового, тому що ті аккаунти, тих аккаунтів вже немає. Тому робимо новий аккаунт, щоб війти у Play Market. Ну ось і все, аккаунта зробили. Тепер заходимо в YouTube. Як бачимо, якщо відкрити YouTube зразу, то бачимо, його потрібно оновити. Тому, звичайно, оновлюємо наш YouTube. Як бачимо, інтернет працює і е, бан нам не приходить. Ну що, бачимо, що YouTube у нас запрацював. Відео показує, працює швидко. Ось так. Це не взлом мій аккаунта, це просто обхід мій аккаунта. Ми його просто обійшли. Тим, що просто десятка не підтримує зв'язка із MIUI аккаунтом. І все. Як бачимо, мобільний телефон у нас працює і буде вже працювати.